Добрий день, малятка, хлопчики й дівчатка. Мене звуть Петрик. Сонечко вже гарно світить, і я вас запрошую з собою у цікаву подорож до лісу. Ліс – це диво, ліс – це казка. Тож ходімо в ліс, будь ласка. В лісі є дерева й квіти, і живуть тут різні звірі – зайці, олені та лосі, і ведмеді, лис, і вовки. Ще також живуть більчата, їжачата, багато різних тварин. Їжачки всюди походжають, комашок, жучків шукають, мають голочки, колючки. І вони звертаються клубочком, коли чують небезпеку. Зайці-стрибунці швидко стрибають один за одним, ганяють. Люблять поїсти капустки, різної травички. А от білочка руда красуня швидко вміє видертися на деревце, потім з нього спуститься і знайти собі поживу. Така руда красуня живе на деревах в дуплах і запасається горішками. Лисичка також руда красуня, хижачок, полю... ганяється за мишками польовими, швидко бігає, шукає собі поживу. В неї довга мордочка, вушка, довгий хвостик. Ось вона щось шукає. А це красені вовки. Рищуть вони лісом, також шукають собі поживу. Живуть вони всі разом. Ось так вони щось собі і знаходять, нюхаючи все. Ведмедик наш відпочиває, вас у гості всіх гукає. Ведмеді гарно плавають, вони вміють знайти собі. Ось погляньте, знайшов собі рибку і несе її до своїх маленьких дитинчат, які також допомагають. У оленя гарні роги, він походжає лісом поважно, а от у олениці ріг немає.
Дітки, а підкажіть, про кого ми сьогодні з вами дізналися цікаві факти? Так, ану назвіть цих тваринок. Це хто? Це їжаки, сім'я їжаків. А це в нас хто? Зайці. Давайте разом скажемо: сім'я зайців. А тут хто до нас пристрибав? Руді білочки, сім'я білочок. Також руді, красені і красуні, лис і лисиця з їхніми дітками. Сім'я лисиць. А це хтось так на нас дивиться? Правильно, вовки. А ще можемо сказати сім'я вовків. Також лісом походжає сім'я ведмедів. Ще лісом стрибають, бігають, перестрибуючи через гілля, сім'я оленів. Погляньте, дітки, у тата оленя що є? Роги, а у мами олениці ріг немає. Гарні роги тільки у тата оленя. Дітки, вам сподобалося подорожувати лісом? І мені з вами. І я вам кажу до побачення, до наступної зустрічі!